Попливеш до Південної Америки на круїзному кораблі. Е, де підстава? І доставиш посилку до Франції. На кораблі менше контролю, ніж у літаку. Ось підстава. Є три умови. Умова перша. Посилку не відкривати. Це що таке? Це марсупіламі? Умова друга. Берегти її, як зіницю ока. Обійвав! Умова третя. Uh -huh. Уваги не привертати. Ола, Попливеш із дружиною та сином. Так буде менше підозр. Хто перший зарегоче, отримає ляпис. На марсопіламі багато бажаючих. Ми шукаємо тварину з жовто чорними плямами. Руку підніміть, якщо хтось бачив цього звіра. Це не я. Марс у піламі. Хвоста та халепа. Чорто воно наближається. Ми згоремо! Рятуйте, я застряг! Скоро у кіно.